Дорогі во Христі, нехай Господь Бог всіх вас благословить, всіх, хто знаходите час побути якусь годинку з Богом. Та? І кожен, хто дивиться в онлайні, і кожен, хто дивиться в записі, нехай Господь Бог вас благословить. Це той час, який ви приділяєте Богові. Включіть собі десь там, навіть десь на задньому фоні, хай там служба Божа служиться. А потім скажете: та що я так слухаю, як радіо? Та я хочу поучаствувати. Стань і занурся в молитви святої літургії. Кажу вам, після того, як закінчиться наше наземне життя, ти будеш бачити, який час твій прожитий на землі буде мати значення перед Богом. І побачити, що той час, який ти йшов до церкви, не стояв в церкві, а йшов до церкви, також буде зарахований. Твій час, який ти вертався із церкви, буде зарахований. І той час, який ти був в церкві. І потім так же само, де би ти не був, чи вдома, чи в автобусі, десь їдеш, чи відпочиваєш, і слухаєш трансляцію служби Божої, ти цей час присвячуєш Богові. І оці часи, які ми присвятили Богові, нам будуть зараховані по-особливому. Людина, яка приділила певну частину свого життя, життя з Богом, які би вона гріхи не наробила, Господь Бог дасть все рівно їй можливість спасіння. Якщо ви певну частину свого життя перебули з Богом, а це значить на молитві, а це значить в церкві, а це значить слухали службу Божу чи дивилися службу Божу і приділяли цей час Богові, оцей час не дасть тобі можливості попасти до пекла, але дасть тобі величезну можливість отримати спасіння, отримати прощення. Уділяйте Богові свій час. Молюся з вами, молюся за вас усіх, за всіх, всіх ваших наміреннях. Всі то, що ви написали в чаті сьогодні, Господь Бог почув, лише тільки ви почали писати. Молюся за всі ваші потреби і всі ті, що в хворобі перебувають.
Молюся за всіх тих, хто просить особливої молитви. Нехай Бог вас благословить. За моїх дорогих, отих небесних ангелів, земних захисників, наші Збройні сили. Молюся, хлопці, за вас по-особливому, нехай Бог вас береже, де б ви не були. Ну і молимося за те, щоб ворог не мав сили воювати. Я думаю, що для християн це саме най, найпростіша, найкраща, найкращий спосіб зупинити війну. Не вбивати їх, не нищити їх, а щоб вони не мали чим воювати, щоб вони вступилися з нашої землі і пішли собі додому. А на своїй території хай що хочуть, то роблять. Нам все рівно. Нам не треба чужі території. Нам не треба ніякі там нав'язування якоїсь там кожної своєї політики. Маємо свою. Тому молимо, щоб Господь Бог покерував. Бо, дивіться, ми так собі думаєте, що <clears throat> Господь Бог має покерувати росіянами, і вони щось там їм в голові сі переключать, і вони підуть додому. Не так. Господь Бог має справу з цілим світом. І коли Господь Бог приймає якесь рішення, це рішення стосується цілого світу. І знаєте, <laughs> ну, для того, щоб ви розуміли, як воно працює. Ну, отут надумала Саудовська Аравія збільшити видобуток нафти. На ринок поступає більша частина нафти, ціна на нафту падає. Російська Федерація в основному тримається на плаву за рахунок нафти, яка має теж свою собівартість. Якщо ціна впаде до п'ятдесят доларів за барель, то вона не вкладеться в ціну, тобто ті гроші, які будуть витрачатися на те, щоб видобути одну бочку, один барель нафти, вони будуть, затрати будуть більші, як сама вартість тої нафти. І тоді виробництво стає нерентабельне. А, як, а нафта – це то, що е, ціна на нафту, якщо вона падає, страдають е, тільки е, ті, що продають нафту. Так? Але що відбувається з людьми? Люди, якщо паде ціна на нафту, паде ціна на пальне. А пальне – це той фактор, який включається у всі товари. У всі. Бо всі товари треба що? Як мінімум доставити.
І логістика, вона завжди зігравала на ціні. Бо собівартість продукції, вона, в принципі, майже одинакова. Ціна коливається за рівень доставки, <clears throat> розтаможки, ну і так далі. Тому, бачите, здавало бися, десь одні там якісь нюанси, і вже світ починає все змінюватися. І тому, Господи Боже, зроби так, щоб нафта подешевіла, та? Бо це для людей буде добре, для всіх буде добре. Для всіх споживачів це буде добре. А для агресора це, це кірдик. І тому треба молитися, щоб Господь Бог втрутився, але, знаєте, так, масштабно. Не просто взяв якогось е, генерала за вухо та й кудись повів. Ні. Це має бути так, щоб просто потім не було можливості воювати. Щоб вони свої ядерні ракети міняли на цукор, на, на пшеницю, на, на якесь, на щось поїсти. І таким способом позбавити Росію ще і ядерної зброї. Так що молимося, Господи Боже, в Твої руки віддаємо все. Утруться, Господи, щоб тут ми на землі відчули всі, не тільки українці і росіяни, всі. І американці, і французи, і німці, і євреї, і Палестина, і Іран, щоб всі відчули. А Господь Бог може так зробити.